Економічний політичний експерт Борис Кушнірук приєднується до ефіру. Борисе, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Вітаю вас в рубриці «Індекс паляниці». От зараз обговоримо ті чи інші важливі повідомлення сфери економічної. З Одещини вранці вийшов новий караван кораблів з продовольством. Ще шість суден сьогодні пройдуть перевірку у спільному координаційному центрі. Про це повідомили в Міністерстві національної оборони Туреччини. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну наша країна експортувала майже десять мільйонів тонн аграрної продукції, з них майже два мільйони від початку серпня, тобто відколи запрацювали так звані зернові коридори у Чорному морі. За даними Міністерства аграрної політики, лідером експорту за п'ять місяців стала кукурудза. Також в трійці опинились соняшник та олія. Борисе, одразу до роботи зернового коридору і, звісно ж, в світлі цих цифр, які я зараз озвучив, але ми ж то сподіваємось на ще більшу активізацію процесу експорту, або це і надходження валютної, валюти, і готівки, і валютної виручки, і це, в принципі, також наша економічна стабільність.
Тут важливо зазначити, що поки що це все судна йдуть з України, ті, які тут застрягли під час війни, тобто ну, під час активної фази війни, мається на увазі після двадцять четвертого лютого. Тому дуже важливо буде подивитися, наскільки будуть готові судновласники відправляти судна в Україну, наскільки вони будуть відчувати безпеку з цього приводу, тому що будь-які обстріли ракетні по Одесі з боку російської армії, вони ну, зразу будуть ставити під сумнів безпеку цих суден, а значить їх просто не будуть направляти. Тому я поки що дуже обережний щодо того, в якій мірі нам вдасться налагодити експорт зернової продукції в, в тих обсягах, ну не тільки зернової, але й олійних, але в тих обсягах, які би дозволили нам вивести ті запаси, які у нас зберігалися з минулого року, а потрібно пам'ятати ще і про врожай поточного року, причому що кукурудзу ще, по суті, ще не почала, не починала збирати.
Угу.
Тому подивимось, що у нас буде в протягом, ну, фактично вже говорити варто про вересень, тоді більш чітко буде зрозуміло, в якій мірі ми маємо можливість спокійно вивозити нашу аграрну продукцію за допомогою портів, тому що ми вивозили, ну, скажімо так, в якихось обсягах ми вивозили потягами через західний кордон, але це об'єктивно, ну, просто не ті обсяги, які давали би можливість це зробити в, в масштабах, які потрібні для України, для її обсягів її виробництва і зберігання аграрної продукції.
Давайте трішки про обсяг валютних надходжень. З вашими колегами-економістами ми вже звертали увагу на це питання. З іншого боку, ну, в будь-якому разі це плюс для України, але наскільки він великий для нашої країни, ми розуміємо, там аграрна сфера, наскільки у нас розвинута, та все ж.
Ну, називалася цифра, я дуже обережний з цифрами, називалася цифра десять мільярдів доларів надійде сукупно, але знову ж таки це по врожаю в минулого року, це те, що не було вивезено з минулого року.
Угу.
Там потрібно розуміти, що і після того, як відкрився, відкрилася можливість постачання продукції, ціни на аграрну продукцію в світі почали знижуватися. Таким чином, дуже багато буде <laughs> залежати як від обсягів вивезення, так і від ціни на неї. Тому я би, ну так, зараз не розмухав, ну, цифрами не козиряв, не маючи, скажімо, ну, більш детальної інформації, що в яких обсягах ми, в якій послідовності будемо вивозити, тому що, знову ж таки, от навіть ту інформацію, яку ви на початку сказали, що от в перше місце займає кукурудза, потім там олійні і так далі, навіть просто структуру вивезення, що вивозимо і в якій послідовності, теж буде визначати, які кошти, в які строки ми зможемо отримати.
Угу. Так.
Причому потрібно розуміти, що кошти, які ми будемо отримувати, вони теж будуть надходити не сьогодні на завтра. Тобто там строк буде, ну, щонайменше до трьох місяців, а можливо навіть більше. Тому потрібно поки що ісходити, виходити з того, що те, що ми вивозимо, це дуже добре, тому що це в будь-якому випадку кошти будуть надходити в Україну, і це позитивно буде грати і на користь аграріїв, і на користь експортної виручки, і на користь держави, тобто надходження коштів до держбюджету.
Угу. Так, це ще ми наговорили з вами про таку сільськогосподарську культуру, як соняшник. В принципі, <clears throat> і Україна також є одним з лідерів в експорті різного роду, і сировини, і не тільки. А до ще однієї теми. Від початку повномасштабного вторгнення ціни на продукти харчування в Україні зросли на двадцять-тридцять відсотків. Про це заявив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук під час свого брифінгу. За його словами, до зростання цін на продукти харчування призвели перша інфляція, друге руйнування логістичних шляхів, ну і підвищення вартості пального. Експерт зазначив, цей тренд залишиться і надалі. Ну а в осінній період додасться ще один фактор – ціни на енергоросі...
Енергоносії. Та, давайте послухаємо.
Зараз овочі є, ну, значно дешевші, чим вони навіть були в червні місяці, тому що звели велика кількість там огірків, помідорів під відкритим ґрунтом. Зараз вони подешевшали, але вже в жовтні місяці вони фактично ще можуть зрости на двадцять-тридцять відсотків, тому що ми будемо закладати їх в зберігальні системи, а охолоджуючі камери, які працюють від електрики, і самі розумієте, затрати будуть закладатися в цінову позицію на а, кінцевий продукт. Те саме стосується і а, хлібобулочних виробів. Якщо ми говоримо про хліб, навіть можемо побачити тенденцію, що в період кінця липня, серпень місяць у нас подешевшали ціни на житній хліб, тому що ціна на муку, власне, вона подешевшала. Але що буде далі, наприклад, в вересні місяці, тому що ми будемо прогнозувати, що якщо піде експорт посилюється, то всередині країни ціни на зернові можуть піти вгору.
Та, Борисе, зараз про ціни поговоримо, але от буквально в попередніх годинах також ми піднімали це питання, і, зокрема, там під, підняття цін і через ріст вартості енергоносіїв, енергоресурсів, і от через призму Європи також варто на цю проблематику дивитись. Якраз є те, на що розраховує е, Путін, е, мовляв, в е, знесиленні, скажімо так, України і, знову ж таки, оце послаблення підтримки європейських партнерів нас під час цієї війни.
Я впевнений, що не спрацює ні перше, ні друге.
Угу.
В Україна при всьому тому є країна аграрна, ну, скажімо так, з дуже розвинутим аграрним комплексом, тому з чим для України не буде проблем, так, це основними продуктами харчування. Так, деякі з них можуть зрости в ціні, так, безперечно, це буде відчуватися, так, уряду потрібно буде думати, як допомагати найменш соціально захищеним верствам населення, але е, питання, що Україна на, на підставі цих цін здасться е, в ворогу, ну це просто
Я розумію, та, що ви маєте на увазі.
такі якщо сподівання у когось є, то вони абсолютно безглузді. Що стосується країн,
І, і, і європейці не нарікатимуть.
а що стосується західних країн, то я якраз теж впевнений, що так, ціни, інфляція в цьому році і, мабуть, в наступному році буде одна із найвищих там за по, повоєнний час після Другої світової війни в, на енергоносії і взагалі на продукти харчування.
Угу.
Але, знову ж таки, на сьогоднішній момент умовно колективний Захід, тобто політичні еліти західних країн усвідомлюють, що їм доведеться, скажімо, стиснувши зуби, але вирішити проблему злізання з енергетичної голки Російської імперії, і вони це зроблять. А ті, хто найбільше, скажімо, заліз на неї, це, наприклад, та ж Німеччина, вони, може, і найбільше постраждають, але на сьогоднішній момент ми бачимо заяву коаліції, як правлячи, і заяву канцлера, які точно кажуть про те, що Україна повинна перемогти, і це дає підстави сподіватися на те, що це дає можливість сподіватися, що ми зможемо з цією, ну, скажімо, війною, з цією проблемою впоратись, і Захід точно не піде на поступки Росії і не послабить санкційний режим, а навпаки буде його посилювати.
Ще про Україну буквально ціни. Я ясно, що там про всякі там споживчі кошики і так далі оцінювати зараз з іншого боку буде складно. І тим більше, якщо є ріст цін, найважче буде соціально захищеним верствам населення. Ви вже про це трішки зазначили. Уряду потрібно буде на це звернути увагу, але з іншого боку потрібно буде підтримувати людей, які дійсно не спроможуть будуть забезпечувати навіть себе деякими продуктами першої необхідності.
А, наголошую, безперечно, буде проблема, що більше постраждають найменш, найменш соціально захищені верстви населення.
Угу.
Є відомий вислів, що інфляція – це податок на бідних. Тому, безперечно, саме особи пенсійного віку, матері з дітьми самотні, особливо якщо вони ще і там без роботи або без стабільної роботи з нормальним заробітком, яка зараз рідкість по великому рахунку.
Так.
А, безперечно, для там особи з інвалідністю є ті категорії верств населення, які будуть потребувати е, державної підтримки. І це, це окрема тема, як це, це робити. Е, можливо, доречно казати про якісь продуктові набори, які можна роздавати їм і так далі.
Угу.
Тобто потрібно е, обговорювати соціальному блоку, уряду і шукати механізми, які би дозволили б підтримати це верстви населення. Там ще і питання, наскільки буде холодна зима і в якій мірі у нас буде тепло в оселях. Причому не в Києві, думаю, які буде більш-менш забезпечене, а є безліч населених пунктів, які можуть опинитися в дуже-дуже скрутній ситуації.
Так, будь ласка. Борисе, ще важлива тема. Зараз ми вже її зачіпали трішки, але буквально сорок секунд у вас буде для того, аби прокоментувати. І це важливо буде зазначити. Російська агресія проти України призвела до збільшення інфляції у світі. Такі дані підрахували в агентстві «Франс Прес». Зокрема, через війну в Україні прогноз річної інфляції, на думку експертів Міжнародного валютного фонду, зріс з чотирьох цілих дев'ять десятих до дев'яти з половиною відсотка для економік країн, що розвиваються. Для розвинених країн цей показник зросте майже втричі.
Та і в цьому році показник зростання світової економіки вже скоротився на понад півтора відсотки. Борисе, будь ласка.
Скажімо так, зростання цін на енергоносії і на аграрну продукцію, безперечно, це значна частина відповідальності саме російської агресії.
Угу.
Але в той час потрібно розуміти, що вдаються в знаки і та емісійна політика, яку проводили і Федеральна резервна система С Ш А, і Європейський центральний банк, і центральні банки багатьох країн для того, щоб підтримати власні країни в умовах коронавірусу. Тому тут, що називається, відбулося складання факторів, які пов'язані з фізичною емісією коштів і з дестабілізацією аграрних ринків, аграрної продукції і енергоринків. Тому, да, на жаль, це одна із найбільших інфляцій за повоєнний час після Другої світової війни.
Почули вас, спасибі. Спасибі за те, що долучились сьогодні до нашої рубрики «Індекс паляниці». Політичний та економічний експерт Борис Кушнірук був з нами на зв'язку. До зустрічі в ефірі телеканалу «Прямий». А індекс паляниці сьогодні був саме таким.